Програма конкурсу на кращого музичного керівника дитячого садка складалась з чотирьох етапів: візитка, презентація, практичні заняття і теорія. Кожна з учасниць – досвідчений педагог, в арсеналі якого власні методичні розробки, інноваційні знахідки. І сьогодні всі семеро мали нагоду поділитись своїм досвідом та майстерністю.
Я вообще работаю над темой театрализация как способ развития ребенка именно творческих навыков. И поэтому я и пришла поделиться с девочками вот этим опытом, показать, насколько мастерство, актерство для детей раннего возраста, дошкольного возраста очень важно. И оно помогает потом в жизни быть действительно актером и интересным человеком в жизни.
Данный конкурс должен повысить профессиональное мастерство наших музыкальных руководителей, престижность их профессии и, конечно же, еще и еще творческий потенциал наших работников.
Розвиток вокальних здібностей засобами музичної виразності – проблемна тема, над якою працює Олена Олійник. Та на цьому її потенціал не зациклюється. Індустріальний коледж і Тернівський ліцей завдячують появі власних гімнів саме цій творчій особистості.
Вони всі люблять дійсно музику і музичні заняття чекають з нетерпінням, але до кожного потрібно знайти свій ключик. Кожна дитина індивідуальна особливість. Тому я намагаюсь знаходити ці ключики, підбираю до кожного і отримую в кінці свій хороший результат. У мене сьогодні представлено на виставці дуже багато сценаріїв, розваг, пісень, пишу пісні, складаю вірші, працюю з дітьми з вадами зору і з вадами мовлення. Тому дуже люблю свою роботу, віддаюся їй повністю.
Найцікавішим був практичний етап. Дітям дитсадка номер 6 на Макулані сьогодні пощастило. До них у гості завітали казкові феї-нотки, які знайомили їх з піснями, елементами хореографії, музичними інструментами. Заняття проходили у формі гри та спілкування. Малеча швидко справлялась із завданнями і почувалась вільно попри присутність незнайомих гостей. Феї мали достатньо засобів і досвіду, щоб залучити дітей до творчого процесу.
Детям этого учреждения очень повезло, потому что такой расцвет талантов, такой расцвет творчества, ну, 10 лет назад точно это было.
А честь міста на обласному конкурсі «Кращий музичний керівник 2016» серед дошкільних навчальних закладів відстоюватиме Олена Олійник, педагог дитсадка 218-го Тернівського району.